Кабінет міністрів України збільшує бюджет на чотириста мільярдів гривень для фінансування армії, а лідери НАТО обіцяють вкладати п'ять відсотків від В В П у безпеку. Тим часом Росія накопичила понад тринадцять тисяч ракет, а Зеленський провів змістовну зустріч з Трампом у Гаазі. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ось тут я збираю всіх своїх. Резервний канал потрібно, щоб він у вас також був. Кабмін схвалив зміни у бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік на чотириста мільярдів гривень на закриття діри на армії, заявив нардеп. А де ж та діра взялась? Ваші думки в коментарях. Законопроект, де пропонують збільшити доходи держбюджету на сто п'ятдесят мільярдів гривень та фінансування загального фонду за борговими операціями на двісті п'ятдесят мільярдів гривень, невдовзі подадуть до парламенту. Росія накопичила понад тринадцять тисяч ракет і здатна щомісяця виробляти ще до двохсот, пише Financial Times. У матеріалі зазначається, що Р Ф більше не залежить від поставок з Ірану, адже виробництво дронів і ракет налагоджено всередині країни. У Гаазі відбулася зустріч Зеленського і Трампа. Володимир Зеленський і Дональд Трамп провели зустріч на полях саміту НАТО у Гаазі. Президент Зеленський під час зустрічі з Трампом продемонстрував йому докази того, що Р Ф передала Україні тіла своїх громадян під виглядом загиблих українських військових, повідомили в Офісі президента. Також Зеленський розповів американському президенту про технічні зустрічі делегацій у Стамбулі та обміни полоненими. Поговорили про реальну ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає, заявив Зеленський. Президент України привітав Трампа з успішною операцією на Близькому Сході. Важливо, що дії С Ш А послабили не тільки іранську ядерну програму, а й виробництво дронів. Мої слова про припинення війни в Україні за двадцять чотири години – сарказм, заявив Трамп. Путін більш складна людина. У мене також були проблеми з Зеленським. Це найскладніша війна, зазначив президент С Ш А. Не знаю, це комплімент чи ні. А як ви думаєте, напишіть в коментарях. Зеленський прокоментував зустріч з Трампом. Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Лідери НАТО зобов'язались інвестувати п'ять відсотків В В П в оборону до дві тисячі тридцять п'ятого року. Декларація з п'яти пунктів підтверджує залізну прихильність тридцяти двох країн до колективної оборони, закріпленої в статті п'ять, що напад на одного є нападом на всіх. Також там є обіцянка подальшої підтримки України, але немає прямого засудження Росії. Натомість там є окрема лінія щодо довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки. Держави-члени НАТО, включно з С Ш А та Угорщиною, погодилися, що допомога Україні у війні проти Р Ф буде частиною їхнього внеску у євроатлантичну безпеку. Українцям доведеться платити штраф п'ять тисяч сто гривень за паркування на інвалідних місцях, постанова Кабміну. Бажаєте дізнатись найсвіжіші новини першими? Запрошую в мій телеграм-канал Новини Кожухівський Олександр. Активне посилання в шапці профілю. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Їду в напрямку польського кордону. Черга. А ось наш український кордон. О, увімкнули світло. Шановні глядачі, гарного вам дня. В моєму інстаграм я розповідаю, як перетинаю кордон. В моєму інстаграм я розповідаю історії, що я тут роблю, куди я їду.
І як я повертаюсь. Тому запрошую до свого інстаграму. Можна знайти просто Кожухівський Олександр. Все буде Україна, все буде перемога. Ось кордон НАТО, Україна. Україна, НАТО.